Сьогодні, 26 липня, по обіді у Покровську за участі двох легкових авто сталася дорожньо-транспортна пригода. На місці події працювали представники правоохоронних органів.
Сьогодні трапилася дорожньо-транспортна пригода на перехресті між вулицями Пушкіна та Москаленко. Встановлено, що водій автомобіля «Мазда», виїжджаючи з другорядної на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю «Hyundai», в результаті сталося зіткнення. В результаті ДТП постраждалих немає. Відносно винуватця ДТП складений адміністративний протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу України.
Варто відзначити, що за останні 2 тижні у Покровську було зафіксовано 4 випадки дорожньо-транспортних пригод. Працівники поліції вкотре закликають мешканців дотримуватися правил дорожнього руху і не наражати себе та інших на небезпеку.
Закликаємо водіїв не порушувати правила дорожнього руху, бути уважнішими на дорозі та поважати один одного.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл, спеціально для телебачення КАПРІ.